Ваш розум – це бурхливе море, де хвилі думок безупинно гойдаються, кидаючи вас від однієї ідеї до іншої. Повідомлення, дедлайни, списки справ – усе це тягне в різні боки, створюючи хаос, у якому важко знайти ясність. Але що, якщо існує шлях, який дозволяє заспокоїти цей шторм, зібрати думки в єдине ціле і спрямувати їх до мети? Стародавня мудрість Сходу пропонує метод, що подібний до лотоса, який повільно проростає крізь мул, щоб розквітнути в чистоті та спокої. Цей метод не про боротьбу з собою, а про гармонію, не про примус, а про природний плин. Уявіть, що ваш розум може стати не ворогом, а союзником, який веде до справжньої ясності. Якщо пропустите цей шлях, ризикуєте залишитися в полоні відволікань, втрачаючи можливості, які чекають на вас. Дозвольте собі зануритися в цю подорож, щоб відкрити, як приручити хаос розуму і досягти того, що здається недосяжним. Залишайтеся до кінця, і, можливо, вже сьогодні ви зробите перший крок до змін. Кожен із нас знає, як це – стояти перед важливим завданням, відчуваючи, ніби розум чинить опір. Це не брак мотивації чи сили волі, це природна схильність нашого єства шукати комфорт, уникати дискомфорту, тікати від усього, що здається складним чи незвичним. У такі моменти ми гортаємо стрічку в телефоні, занурюємося в мрії чи вибираємо дрібні, але легші справи. Розум, подібно до невгамовної мавпи, стрибає з гілки на гілку, уникаючи того, що потребує зусиль. У східній філософії кажуть, найгірший ворог – не зовнішні перепони, а власні думки, які розсіюються, мов птахи, налякані шумом. Але замість того, щоб боротися з цими думками, звинувачувати себе чи намагатися придушити їх, є інший шлях. МетодЛотоса вчить нас не протистояти розуму, а спостерігати за ним, приймати його природу і спрямовувати її як річку, що знаходить свій шлях у природному руслі. Перший крок цього методу – це усвідомлення. Замість того, щоб картати себе за прокрастинацію чи відволікання, варто зупинитися і запитати, чому мій розум уникає цього? Чому він обирає легший шлях? Усвідомлення не вимагає боротьби. Це як стояти на березі і дивитися, як хвилі набігають і відступають. Ви не стрибаєте в море, щоб зупинити їх, ви просто спостерігаєте. Так само з думками, коли ми перестаємо звинувачувати себе за те, що відволікаємося, ми відкриваємо двері до глибшого розуміння. Розум не ворог, а інструмент, який потребує налаштування.
Усвідомлення дозволяє побачити, як часто ми самі створюємо опір, борючись із тим, що є природною частиною нас. Це перший урок лотоса – прийняти свій розум таким, яким він є, і дозволити йому розкритися, як пелюстки квітки, що повільно тягнеться до світла. Коли ми починаємо спостерігати за своїм розумом, ми помічаємо, як часто намагаємося змусити себе діяти через силу. Ми кажемо собі, треба працювати більше, бути продуктивнішим, не відволікатися. Але що, якщо ця боротьба – це лише ще одна хвиля, яка збиває нас із курсу? У східній мудрості є концепція, яка здається парадоксальною – відпустити, щоб досягти. Це не про пасивність чи бездіяльність, а про гармонію з плином життя. Уявіть річку, що тече до моря. Якщо ви гребете проти течії, ви виснажуєтеся, але якщо дозволяєте течії нести вас, рухаючись у її ритмі, ви досягаєте мети з меншими зусиллями. Так само з розумом. Коли ми перестаємо чинити опір складним завданням, вони втрачають свою загрозливу вагу. Завдання перестають бути ворогами, а стають частиною нашого шляху. Цей підхід вимагає зміни перспективи. Замість того, щоб сприймати складні справи як перешкоди, ми можемо бачити їх як можливості для зростання. Це не означає, що труднощі зникають, але ми змінюємо своє ставлення до них. У методі лотоса є ідея. Те, що здається брудом чи хаосом, насправді є ґрунтом, у якому зростає наша сила. Лотос не цвіте на чистій воді. Він проростає з мулу, з темряви, з того, що здається неохайним і недосконалим. Так само наші труднощі, наші сумніви, наші відволікання – це не вороги, а частина процесу. Прийнявши їх, ми дозволяємо собі рухатися вперед, не витрачаючи сили на боротьбу з собою. Наступний крок – це знайти спокій. У сучасному світі, де все кричить про необхідність поспішити, діяти, досягати, спокій здається розкішшю. Але саме в тиші розум знаходить ясність. Уявіть озеро в бурхливий день, поверхня вкрита хвилями, і ви не бачите, що ховається в глибині. Але коли вітер вщухає, вода стає прозорою, і ви бачите дно. Так само розум. Коли ми даємо йому час заспокоїтися, він відкриває нам правкий борт. Solutions. У східній практиці, яка лягла в основу методу лотоса, є практика споглядання, сидяча медитація, що дозволяє розуму втихомиритися. Це не магія і не швидке рішення. Це дисципліна, яка вимагає регулярності, як поливання насіння, що повільно проростає.
У тиші ми вчимося бачити свої думки не як накази, яким треба підкорятися, а як хмари, що пропливають небом. Вони приходять і відходять, але ми залишаємося. Ця практика вчить нас не боротися з думками, а дозволяти їм бути, спрямовуючи увагу на те, що ми обираємо. У спокої розум стає подібним до лотоса, який підіймається над поверхнею води, не зачіпаючись за неї. Завдяки цьому ми починаємо бачити завдання не як гори, які треба підкорювати, а як сходинки, які ведуть до зростання. Коли розум заспокоюється, настає час для дії. Але це не хаотична дія, не спроба зробити все й одразу. МетодЛотоса вчить нас зосереджуватися на одному кроці за раз. Уявіть лучника, який натягує тятиву. Він не думає про тисячу цілей, він бачить лише одну мішень. Так само, коли ми вкладаємо всю увагу в одну задачу, вона перестає бути тягарем. Вона стає частиною потоку, частиною нашого руху вперед. Це не про те, щоб поспішити чи зробити більше, а про те, щоб зробити кожну дію з повною присутністю. У східних традиціях кажуть, якщо розум спокійний, тіло діє з легкістю. Якщо розум у хаосі, дії стають безладними. Зосередженість дозволяє нам рухатися з грацією, як лотос, що розкриває пелюстки в ідеальний момент. Але навіть із ясністю та зосередженістю ми можемо зіткнутися з нетерпінням. Ми хочемо, щоб результати прийшли швидко, щоб прогрес був помітним одразу. Та лотос не розквітає за одну ніч, він повільно тягнеться з мулу через темряву до світла. У східній мудрості лотос – це символ терпіння, символ того, що краса народжується з труднощів, але потребує часу. Якщо поспішити, ми лише створюємо новий опір, нову боротьбу. Але якщо прийняти повільний ритм зростання, ми знаходимо спокій. Терпіння – це не пасивне очікування, а довіра до процесу. Це віра, що кожен маленький крок, зроблений із усвідомленням, веде нас до мети. Цей шлях не про швидкі перемоги, а про глибоку трансформацію. Розум, що колись був дикою мавпою, може стати тихим озером, поверхня якого відображає небо. Але для цього потрібна практика – усвідомлення, прийняття, спокій, зосередженість і терпіння. Кожен із цих кроків, як пелюстка лотоса, що розкривається одна за одною. Не поспішайте, не боріться, не звинувачуйте себе. Дозвольте собі бути в потоці, і ви побачите, як хаос розуму перетворюється на ясність, а складні завдання – на можливості.
Запитайте себе, на якому етапі ви зараз? Чи боретеся ви з собою, чи вчитеся пливти з течією? Який би не був ваш шлях, пам'ятайте, зростання приходить у свій час як лотос, що розквітає, коли настає його момент.